Питання, як справитися із стресом, дуже часто отримую. Перше, це треба змити гормони стресу за допомогою коралової води. Прямо випить, випить для того, щоб промити ефект капельниці. Далі, додати у свій раціон рослинний серотонін. Гриффонія – це рослина, яка рекордсмен по кількості рослинного серотоніну, для того, щоб вирівняти рівень гормонів стресу і гормонів радості. Якщо ще є тривожний компонент, тоді сафріно. Сафріно – це теж така композиція, да, тут у мене вони в капсулках, які протитривожним ефектом володіють. Більше в кожній конкретній ситуації звертайтесь, бо дуже часто питають у мене, а що там, щоб я відповіла одним реченням. Неможливо, мені треба задати якісь навідні питання, да, спитати, коли почалося, які хронічні захворювання. Через то підпишіть під постом, зв'яжуся з вами, ем, проконсультую, або прямі ефіри, в яких теж надаю консультацію, або підписуйтесь на мій Telegram-канал, там теж більше інформації і мої контакти. Здоров'я вам і вашим близьким!